Добрий день, малята! Сьогодні пропоную пограти. Я буду називати слово, а вам потрібно послухати і визначити перший звук в слові. Перше слово альтанка. Слово починається на звук А. Наступне слово дитина. Слово починається на звук Д. Зараз спробуйте самостійно визначити слово Україна. Який ви звук перший чуєте? У. Квітка. Перший звук у слові який? К. Слово українці. Який перший звук? У. Вірно, малята. Слово іній. На який звук починається слово? Звук І. Вірно. Слово мороз. Перший звук ми чуємо М. Вірно. Наступне слово зима. Перший звук З. Слово сніжинка. Перший звук ми чуємо С. Турбота. Перший звук Т. Вірно. Очікування. Перший звук О. Суми. Перший звук С. Молодці, малята, ви впорались з завданням.